Щоб діти могли розвивати себе, у третьому ліцеї Івано-Франківська функціонує відкритий цифровий простір для школярів. А все задля того, щоб діти могли займатися улюбленими справами, продукувати нові ідеї, створювати креативні проєкти та корисно проводити вільний час. І разом з цим, зізнається школярка Аня, тут вона відволікається від тривожних новин та війни.
Дуже добре відволікає від цих всіх тривог, від війни, і я можу тут поспілкуватися з багатьма дітьми, гратися, спілкуватися з моїми однокласниками та також іншими дітьми, знайомитись з ними.
У дружньому просторі є все необхідне для комфортного навчання дітей. Його облаштували зручними меблями, сучасною комп'ютерною технікою та встановили навіть дитячий кінозал. Тут, кажуть вчителі, завжди є доступ до інтернету, тож діти можуть виконати домашні завдання чи просто погратися.
Діти зараз без комп'ютера абсолютно не можуть, тому їх це надзвичайно їм все подобається. У нас є 10 комп'ютерів, на яких вони можуть і дистанційне навчання проходить у нас. Вони можуть прийти, наприклад, на дистанційний урок підключитися. У нас заняття на різні вікові категорії. Для маленьких дітей це ми програму от Танграм сьогодні перше попробували, потім вони ходять на заняття Scratch. Для середньої вікової категорії дітей це більше 5-9 класи, це є знайомство з Python, теж програмування. І для старшої вікової категорії це і веб-програмування, і 3D-програмування. І от отак дітки приходять, у нас є розклад, і вони за розкладом приходять після уроків, або якщо це друга зміна, то вони приходять ранком перед уроками на різноманітні заняття за інтересами.
Відкрили центр цифрової освіти в ліцеї 2 місяці тому. Обладнати його допомогла міжнародна неурядова організація Save the Children. Займатися тут, кажуть фахівці, можуть як місцеві, так і внутрішньо переміщені школярі.
Наша Івано-Франківщина прийняла понад 148 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них 42 тисячі – це є дітки до 18 років. Якщо дивитися по статистиці, подало до нас заявки на офлайн навчання більше 5 тисяч діток. Всі решта займаються в своїх школах Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Харкова в онлайн. Якраз в цьому ліцеї навчається більше тисячі діток. Із них 157 – це є дітки, які перемістилися до нас з території, де ведуться бойові дії. Це найбільше діток якраз в цьому закладі. Тому якраз ми ініціювали створення такого навчального простору в цьому ліцеї.
На Прикарпатті організація відкрила вже два такі освітньо-пізнавальні простори, а також провела для понад сотні вчителів тренінг щодо надання першої психологічної допомоги дітям. Люся Грибик, Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.